Всім привіт, друзі, з вами Шарк, і це гра Фазмофобія. І продовжується наша рубрика виживання на повному рандомі. Давайте швиденько виберемо кількість приладів, самі прилади та мапу зі складністю і побіжимо в каточку. Так, кількість приладів. Полетіли. Так, у нас аж чотири прилади. Це, ну, нормально так. Нормально, нормально. Давайте тепер виберемо самі прилади. Аж чотири штуки. Полетіли. І перший прилад — це рація. Круто. Норм. Піде, хоч докази можна позбирати. <clears throat> Next. Е, пахощі, пахощі, пахощі. Ну, якщо запальничка не випаде, то до одного місця. Так, і третій прилад. Так, третій прилад — свічка. Ну, знову ж таки, якщо не випаде нам зараз четверта запальничка, то до одного місця ця свічка. Давайте четвертий прилад. Погнали. Ну, рація вже є, це вже добре. Хоч щось. Сіль. М-м, окей, ладно, у нас сіль є і рація. Пахощі, свічка нам не потрібні. Типу, ми з ними нічого не зробимо. Давайте виберемо мапу і побіжимо в катку. І це у нас Графтон Фармхаус Божевілля. Погнали. Так, друзяки. Оу, май, у нас, типу, сніг. Коротше, запустилися ми, у нас Мері Елот. Еліот, ем пе без втрат і двадцять п'ятка. Ой, це ми не можемо брати. Ми можемо брати ось це і можемо брати ось це. І так як в нас сніг, друзі, у нас скрізь мінусовка, поки ми не увімкнемо світло. Тому погнали швиденько світло вмикати, бо ми так сто років будемо привиди шукати. Так, світло ми дали. Тепер можемо шукати і привида.
Паралельно кісточку. Буде непогано. М. Де наш привиденько? Нема нічого поки. Ні звуків, нічого. Ем, ничка есть, хорошо. Слабенька, але есть. Привид десь зверху. Дедуктивним методом ми вирахували, що він десь тут. Мінус Оні. А я хизи, він тут, не тут. Парки немає. Може й там. От так. І от так.
Ага, він тут. Рації не хоче. Рацію ми ось тут кинемо. А никаться ми будемо. Так, не тут. М-м. Никаться ми, напевно, там будемо. Тому рацію будемо кидати тут. М. Поспішив я стільки. Він його станув прямо аж в сусідній кімнаті. Трошки любить годи- ходить. Гулять. І хто з них привид? Мінус світло. Угу, мінус джин. Уже хорошо. М-м- Мінус фантом.
Мінус фантом і мінус райджу. І мінус рейф. Ну і скоріш за все мінус Морой, мінус Деген, мінус Тає, мінус Ревенант. Нібито мінус Ханту. Але ми ще перевіримо, тому що там купа солі було. Він у всіх вступав. Я хочу на Мюлінга послухати. З полюванькою довго не тянув, навряд чи тінь. Ну, нібито не Мюлінг, треба переслухати. Духа хизи. Як чекнути полтора теж тяжко. <clears throat> Так, ну він її должен сто процентів кинути. Будемо перевіряти так. Одна баночка, яку він должен сто відсотків кинути. Мінус ханту. Я не можу понять, чого він мене так слабо бачить. Може, це Йока? Просто... Типу я сижу, а він навіть не пришвидшується. О. Це він має кинути. Таке відчуття, що Йокай. Ой, ну це прям дуже далеко. Ну, просто отак от мене не бачить, у нього ж там зір поганий. Нібито як. Ну не бачить.
Тут він мене побачив. Дивно. Тяжко з- з- зі звичайними привидами, друзі. <clears throat> Дуже тяжко. Типу, що вони мало чим. Бля, курва. Мало чим відрізняються. Гарно світло вимика. Ту штуку має ще раз кинути. Ні, ну перед цим не кидав нібито, тому навряд чи полтер. Не мюлінг. Навряд чи банші. Навряд чи демон. Мене задовбав мене б цей полюваньками кожні п'ятнадцять секунд двадцять. <clears throat> Ніби не близнюки, ну і навряд чи мімік, типу вже б може б когось би якогось швидкого б юзнув би. Йока, Мара, а, може бути Мара. Двічі вже вимикала світло. М. Ну, трошку така пачка, що не перевіриш. Ну, не кинув. Давайте посидим там, послухаємо. Без світла.
Типу, звичайно, взагалі без ніяких приколів. М, але нібито звідси почала полюваньку. Не горю. Будь здоров. М. Ну реально, Юрку ніяк. Це треба тільки почути абілку його. Мару ніяк, Йоку ніяк, духа ніяк. Онріо. Перша полюванька. М, ну так, щоб, щоб супер швидко, то ні. Але й не затягувалось. Обаке теж, ну, типу, ніяк. Це без пахощів, дивитися на нього. Я не супер там професіональний мансер. Бачите, демон навряд чи, демон уже б напав би. Горьо навряд чи. Бачите, вона звідси, тут вже тут моя димка, і це тут її кімната. Тобто це не горьо. Коротше, їдемо з Марою тут. Блять. О, ще й лопнула цю. По-любому має бути Мара, друзі. Лопнула мені лампочку. Коротше, цей, то його. Світло вимикала. Погнали з... А, ми давай втекти і досягнути двадцять п'ятку. Та ти що, ми просто... Мега круті госхантери. Ну, має бути Мара. Має бути Мара. Інших просто прив'язати ні з чим, тому що, ну, нема чим прив'язувати. Е, нереально.
Було б щось з дверима. Було б щось з дверима, був би Юрей. А так він просто Юрей. І це не Мара. Тяжко, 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 друзі. <clears throat> Ой, все вказувало на Мару, друзі, тому, якось бачите, не все так легко, як здається. Друзі, всім дякую за перегляди. Не забуваємо про ваші вподобайки. Коменти не забуваємо писати. Друзів на каналчик зовемо. Ми потихеньку ростем, ростем, ростем. До кінця року, я думаю, ви мені подаруєте під ялинку тисячу підписників, друзі. На все добре і до зустрічі. З вами був Шарк. Пока-пока-пока.